Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, як завжди, доброго, недоброго ранку. Вночі та вранці 29 грудня росіяни здійснили потужний повітряний удар ракетами різних типів та ударними дронами камікадзе, який став наймасовішим, наймасштабнішим, як мінімум з травня 2023 року. Його головними цілями стали Одеса, став Київ, став Дніпро, став Львів та інші міста України. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої думки у коментарях. Це відео буде без ілюстрацій, тому що дуже довго потім монтувати, і ілюстрації надто жахливі, щоб їх можна було показувати на Ютубі без певних наслідків. Це можна буде побачити у статтях за посиланнями у описі нашого відео. Отже, сьогоднішній повітряний удар почався ще пізно увечері 28 грудня з атаки ударними безпілотниками типу «Шахед». Повітряна тривога в Одесі була під час цього удару шахедами з 22:40 і до майже 2 години ночі. В інших регіонах, відповідно, час повітряної тривоги був значно довшим. Всього, за даними командування повітряних сил, було запущено 36 дронів «Камікадзе», з яких протиповітряна оборона загалом змогла збити 27. У цій першій фазі удару переважна більшість ворожих безпілотників типу «Шахед» заходила на удар з напрямку тимчасово окупованого Криму, де їх і запускали. У південному регіоні було збито 14 дронів, з них було знищено 10 над Одесою і Одеською областю, ще 3 над Миколаївською і 1 над Херсонською областю. 14 дронів долетіли до Львівської області, де 8 з них було знищено і ще 6, на жаль, дали прильоти. В Одеському районі, тобто неподалік від Одеси та у самій Одесі, сталося влучання у законсервовану будівлю одного з об'єктів інфраструктури поза межами обласного центру. А в самій Одесі уламками збитого безпілотника пошкоджено багатоповерхівку новобудову в районі Фонтану. Там виникла пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС. Постраждалих при цьому не було, на щастя. І потім, після другої години ночі, стало відомо про зліт стратегічних бомбардувальників Ту-95. Загалом близько 6 ранку було зафіксовано пуск ракет спочатку з 11 таких бомбардувальників. Це 7 над Каспійським морем і 4 в районі міста Енгельс Саратовської області. Загалом же ці ракети типу Х-101 з бомбардувальників запускали відразу з 18 таких літаків. Після 6:30 повітряну тривогу оголосили майже по всій Україні, в тому числі і в Одесі. І ця тривога тривала майже до 10-ї години загалом у певних регіонах і в Одесі, Одеській області приблизно до половини 10-ї години ранку.
Також у повітряному ударі приймали участь винищувачі Міг-31К з ракетами «Кинджал» та бомбардувальники Ту-22. Всього у цьому ударі брало участь 18 бомбардувальників Ту-95, 5 бомбардувальників Ту-22, 5 винищувачів Міг-31К та декілька літаків тактичної авіації Су-35. Всього було запущено до 90 ракет типу Х-101, це з літаків Ту-95, 8 ракет типів Х-22 або Х-32 з літаків Ту-22, 14 ракет балістичних типів «Іскандер», С-400, С-300, а також 5 аеробалістичних ракет «Кинджал» з літаків Міг-31. Крім того, було запущено 4 протирадіолокаційні надзвукові ракети Х-31 та одну крилату ракету типу Х-59. Незадовго до 8 години ранку в Одесі пролунала серія дуже потужних вибухів. Саме в цей час запущені росіянами ракети таки долетіли. Також ракети летіли на міста Дніпро, Львів, Київ, Харків та інші. Є влучення або прямі, або падіння збитих ракет та їх уламків. Головним чином все прийшлося по цивільним об'єктам. Це торгівельний центр і пологовий будинок у Дніпрі, це житлові багатоповерхівки і склади у Києві та Одесі. А у Львові вибухова хвиля від збиття ракет пошкодила багатоповерхові житлові будинки. Є загиблі і постраждалі. Більш точну інформацію я буду викладати у статтях, нагадаю, їх можна буде побачити у посиланнях під відео. Під час цього ракетного удару росіяни використали, ще раз нагадаю, кинджали, балістичні ракети різних типів, зенітні С-300 та С-400 і крилаті ракети типів Х-101, Х-22 і шахеди. За словами речника Повітряних сил України Юрія Ігната, сьогодні кількість повітряних цілей була чи не найбільшою загалом за всю війну. Всього за попередніми даними, озвученими президентом України, росіяни випустили близько 110 ракет різних типів. А згодом, за більш точними даними, вже уточненими, які озвучили командувач Збройних сил України Валерій Залужний і командування повітряних цілей, було запущено росіянами 158 повітряних цілей різних типів, з яких було 36 дронів камікадзе і, відповідно, 122 ракети. З цієї кількості було збито 114 повітряних цілей, 87 крилатих ракет типу Х-101 та 27 дронів. З цієї кількості понад 30 ракет було збито над Києвом та його околицями. Не збивали, відповідно, балістичні ракети та надзвукові крилаті ракети Х-22, Х-31 і «Кинджал».
Ефективність протиповітряної оборони загалом склала 72% по всім повітряним цілям. Це 114, нагадаю, з 158. Це 71% ефективності по ракетам. Збито 80 ракет з 122 запущених. Це 75% по дронам. Збито 27 із 36 запущених. З урахуванням того, що це був наймасштабніший повітряний удар аж з травня 2023 року, то це досить непоганий результат, також враховуючи те, що дуже велика кількість ракет летіла по різним містам і застосовувалися балістичні, аеробалістичні ракети і надзвукові крилаті ракети, які майже неможливо збити. Майже всі прильоти сталися по житловим будинкам, по школам, по пологовим будинкам. І це показує нам ще раз, проти кого воюють росіяни, що саме і кого вони хочуть знищити. А знищити вони хочуть нас, українців. Ми далі будемо стежити за ситуацією. Дивіться оновлення. До побачення. Слава Україні!